На зв'язку команда UAproGaming, і ми раді вітати вас на новенькому відео. Сьогодні ми розповімо про цікаву халяву, роздачі, новини та знижки за тиждень. Не соромтеся поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал. У магазині IndieGala роздають два D інді-платформер Eron. Часові обмеження, як і завжди, не вказані, але ми рекомендуємо забрати гру одразу. Для цього переходьте за посиланням у описі, прогортайте сторінку донизу і натисніть кнопку Add to Library. Eron – це цікавий два D-платформер, який дає вам змогу маніпулювати світлом і тінями для навігації рівнями. Головоломки досить захопливі і не надто типові. Візуально грі бракує різноманітності, а ще вона надто коротка. Звуковий супровід теж не вражає. Загалом це досить цікава гра, якщо ви полюбляєте інді, розв'язувати головоломки, то обов'язково спробуйте. Незабаром грі The Elder Scrolls Online виповнюється десять років. На честь цього розробники підготували багато подій та подарунків. Святкування триватиме з четвертого по двадцять третє квітня. А докладніше про всі активності читайте за посиланням у описі. Крім цього, до дев'ятого квітня всі бажаючі можуть пограти в неї абсолютно безкоштовно. Вам буде доступна базова версія гри, чотири унікальні класи, чаклун, нічний клинок, тамплієр і лицар дракона, двадцять чотири зони та можливість брати участь у режимах ESO P V P. Крім цього, якщо ви почнете грати в період безкоштовного доступу, то здобудете п'ятсот крон. Їх можна витратити у внутрішньоігровому магазині. А придбавши гру, збережете весь прогрес, щоб не починати спочатку. До шістнадцятого квітня The Elder Scrolls Online в Steam можна придбати за сто сорок дев'ять гривень. Та це ще не все. Вчора був четвер, а це означає, що в магазині Steam розпочалися традиційні безкоштовні вихідні. Так, крім The Elder Scrolls Online, про яку ми розповідали раніше, ви можете пограти ще у дві гри. Це Hearts of Iron чотири та ARK Survival Ascended. Вони будуть доступні безкоштовно до восьмого квітня двадцятої нуль нуль. Також Hearts of Iron чотири до дев'ятого квітня продають за двісті сорок три гривні, а ARK Survival Ascended до одинадцятого квітня продаватимуть за тисячу триста шістнадцять гривень. Hearts of Iron чотири – це стратегічний симулятор розводу вас на підписку або покупку D L C від Paradox Interactive. Так-так, не дивуйтеся. Стратегія доволі крута та дає змогу вам переписати історію Другої світової війни. Крім цього, ви забудете, що таке сон та вільний час, адже провести в ній триста чи навіть сімсот годин цілком реально. Однак, купувати варто лише з хорошою знижкою, а ще вона нічого не варта без своїх доповнень, тож двічі подумайте.
ARK Survival Ascended – це досить цікаве та красиве переосмислення оригінальної ARK Survival Evolved. Виглядає вона дуже добре завдяки Unreal Engine п'ять, але за оптимізацію комусь із розробників варто було б зламати руки. Безумовно, гра отримала новий подих, а ще купу багів, часті краші і просідання F P S. Та й знижка всього у двадцять відсотків не робить погоди. Гра крута та дуже цікава, але звертайте увагу лише якщо ви є прихильником ARK та маєте потужне залізо. Вчора в магазині Epic Games розпочалася роздача одразу двох ігор. Це The Outer Worlds Spacer's Choice Edition та Thief. Забрати їх вийде до одинадцятого квітня вісімнадцятої нуль нуль, після чого роздаватимуть ще одну повторку Ghostrunner. Spacer's Choice Edition – це покращена версія The Outer Worlds. Вона включає базову гру та два доповнення. Ця версія також пропонує поліпшену графіку, освітлення, динамічну погоду, покращену продуктивність тощо. The Outer Worlds – це досить цікава та кумедна R P G, у якій ви зможете досліджувати різні планети та локації колонії Halcyon, зустрічати різні фракції та приймати важливі рішення, що вплинуть на сюжет. Якщо ви грали в Fallout New Vegas, то ця гра вам має сподобатися. Забрати її можна за посиланням під відео. А щоб не пропускати роздачі та халяву, підписуйтеся на наш телеграм-канал, там ми значно оперативніше про все повідомляємо. Посилання знайдете у описі. другого квітня на сайті Xbox опублікували перелік ігор, які додадуть у підписку Game Pass в першій половині квітня. Схоже, що це не першоквітневий жарт. Якщо ви очікували щось цікаве після Diablo чотири, то список тайтлів виглядає не дуже привабливо. Тож маємо такі ігри, як Shadow of the Tomb Raider, Lego два K Drive тощо. Повний перелік зараз перед вами. Однак це було очікувано, адже постійно додавати лише круті і популярні ігри дуже дорого і не дуже раціонально. Можливо, вже в другій половині місяця ми побачимо щось цікавіше. А тепер ваша улюблена рубрика «Знижки та розпродажі». Складну покрокову R P G Darkest Dungeon продають за п'ятдесят одну гривню. Чудовий спосіб отримати нервовий зрив, тож не пропустіть. Крутий інді-горор від розробників Амнезії з назвою Soma віддають за дев'яносто гривень. Ще один атмосферний інді-горор з українською локалізацією Fear the Void можна урвати за шістдесят дев'ять гривень. Тактичну стратегію, схожу на Doors Kickers, але зі своїми механіками та українською локалізацією No Plan B до десятого квітня продають за двісті дев'яносто дві гривні. Якщо вам замало жахастиків, то survival horror з елементами пригодницької гри та назвою Scorn опиниться у вашій бібліотеці за сто дев'яносто дев'ять гривень. Українська локалізація теж присутня.
Якщо вже пішла така тема, то чому б нам не відвідати пекло в грі Metal Hellsinger та під важкий метал не розвалити кілька кабін місцевим почварам. Робити це можна до восьмого квітня за двісті тридцять чотири гривні, а українська локалізація зробить цей процес значно приємнішим. Ну і наостанок потрібно закінчити чимось хорошим та приємним, як от покрокова рольовка of Blades Tales, у якій ви гратимете за лиса на ім'я Рейк. До восьмого квітня вона обійдеться вам в двісті сорок три гривні. На сьогодні це все. Розчісуйте брові і будьте здорові!